Я взяв коробку, я взяв ножа, а це значить, що зараз буде якась тренда. Коротше, панове, прислав учень, наш учень, щось, не знаю що, тільки що з почти забрав. Багато днів не забирав, заплатив за зберігання 20 гривень. Оператор прям розстроївся на новій пошті. Каже, вам не обідно? Каже, це ж ціла кава. Кажу, ні, не обідно, 20 гривень. Ні, ну я і так кави вип'ю. Але, ну коротше, давайте подивимося, що прислав. Значить, розказую, що за учень. Нікодим, значить, брат Нікодим, ну так його називали, він є священник, я так розумію, він монах, належить до Унівської лаври. Не пам'ятаю, яка область, ну, західніше. Здається, Тернопільська область, Унівська лавра. Крутий дядько, грамотний дядько. Він сюди до мене безпосередньо в магазин приїжджав. Ми з ним робили такий цикл занять тут. Ну, а зараз подивимося, що і як тут. Аничка для нього малювала логотип. Ти для нього малювала, я повню, логотип на мед і на прополіс. Да? Наклейки робила. Зараз подивимося, що він тут прислав. От як люди розвиваються в бджільництві, приємно бачити. Вверх. Він все попідписував, щоб тільки не перекинули. Так. Як воно тут відкривається? Опа. А, тут це пакет. Так, ми в свою чергу дякуємо для брата Нікодима за те, що він потурбувався, нам прислав. Навіть доставку сплатив. Так. Там щось є. Давайте відкриємо. Думаю, чого воно таке м'яке? А воно в цьому.
-1?
Ні, все ціле, слава Богу, я вже злякався. Фух. Так, я так розумію, це оце флакони знайшли, надіжні, панове. Я не знаю, він купляв, коротше, кому надо. Провірено, дивіться, ця наклеєчка, яку Аня робила. Бачите? Але, ну, типу, друкували вони по тому розміру, який треба для них. А от дизайн, оце Аничка робила. Дизайн за підтримки Beekeeper of Ukraine. Я так розумію, це настоянка прополісу, вона, дивіться, яка. Прям, я не знаю, давай тако на світ посвітимо.
Ну, це ще ж банка коричнева.
Дивіться, темне скло, ну так як і має бути. <laughs> Так як я ніколи мовчив. Темне скло. Давайте на світлі, це ось до нас білий колір світить. Ось сюди тако. Бачите, яке? Класне, чисте, біле. Прозоре, верніше. Все круто. Значить, молодець. Тут без варіантів, тут круто. Так, поставимо медочок назад. Як хтось це купить. Тепер відкриваємо.
Наташа, добрий день.
Добрий день.
Так, ми тут розпаковку знімаємо, да.
Ти знімай. А ну то я тоді пізніше.
Настоянка прополісу.
Дай понюхай.
Ну, вдалася, здається. Ну, на запах бомба. Ну, це спиртова вроде?
Угу.
Да, це спиртова настоянка.
Получив, так?
Да, це пам'ятаєте, монах приїжджав Нікодим? А це він зробив цей.
Угу.
Бачите, наклеєчки. Все класно.
Це його, да?
Да, прислав на пробу.
Угу.
Ну це вдалося, будемо додавати в чай. На запах взагалі ідеально. Спиртова настоянка.
А це він все привіз, да? Що ти дав?
Да, да. Так, і тут теж, дивіться, теж наклейки ті, що ми. Ну як ми, Аничка робила. Так, ну і медочок. Ну, медочок, що ми будемо робити? До кави додати. Така от, дивіться, наклеєчка. Бачите, це кому треба, там, то Аничка може вам зробити. Вона так не хотіла цим займатися. Так не хотіла. <laughs> Так, ладно, я жартую. Дивимося, зараз відкриємо. А що за мед? А, стоп, це різнотрав'я. А, і це різнотрав'я. Все. Я не пам'ятаю, ти ще ж якісь робила там підписи йому, да? Не тільки різнотрав'я, чи тільки різнотрав'я? Так.
Чесно, не помню.
Так, подожди, тут є чарівний цей. О. А то я прям як село. Село моє в пахучім цвіті. Так, ну медок видно, що медок. Тут взагалі без питань. З Тернопільщини. Ах, як пахне класно. Ну, теж
Угу.
файний медочок. Коротше, зараз дегустувати не будемо, тому що треба працювати. Но ми однозначно для Нікодима, брата Нікодима, дякуємо. І будемо додавати цей файний медочок до чайочку. Ну і
Це ж він не з Тернопільщини. Це ж він біля мене, де я?
з Львівщини.
З Львівщини, це ж монастир біля.
Да, та я забувся, де він. Я думав, що з Тернопіль.
Ні, ні, ні.
Ну, тоді з Львівщини. Дякуємо за файний медочок. І Унівська лавра.
Да, це Львівщина.
Шукайте таку наклейку, і це Унівська лавра, панове. От ззаді тут на фоні це Унівська лавра. А тут оця бджілка підперезана оцим поясом, це їхня фішка. Типу. Це було сложно зробити, але це їхня фішка. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. А, і зараз вам ще покажемо, як відправляємо вощинку. Ну, а що робити? Треба ж показувати щось. Продовжуємо нашу роботу, показую для вас, чим ми займаємося цілий день. Дивіться, ось тут були ж на ВВ100 і отакий ось журнал «Пасічник» нам подарували. Це, значить, Олексій Горелік, місто Хмельницький, фірма Хмельницькмед. Значить, він там генеральний директор, власник, терепири. Коротше, такий журнальчик подарував. І отут дивіться, передплатні індекси 9134 46 924. Я це вам показую не з ціллю реклами, а я це вам показую з ціллю задатися логічним питанням. А нахрена? Вибачте, сказав так, як є. Я розумію, що в нас пасічники — це переважно старші люди. Але ось я переглядав цей, і дивіться, є QR-код, бачите? Є QR-код. Чого сюди не вставити QR-код з посиланням на реквізити безпосередньо <clears throat> даної організації, і людина перезванює, сканить QR-код, оплачує по реквізитах, все офіційно, дає квитанцію, квитанція попадає, тобто це все робиться в режимі онлайн, квитанція попадає, і чоловік таким собі чином оплачує передплату. І комісія за такий цей буде 20 гривень, а тут оця комісія почта бере дещо, дещо більше. Ну і плюс це треба йти на почту, це там туди, сюди. І можна ж такий журнал людям, тобто, щоб воно було набагато крутіше. Це так, закидушка зразу для тих, хто займається типографічним мистецтвом пасічництва. Треба прогресувати, треба трошки йти в ногу з часом. Це перший момент. Другий момент. А чи потрібні такі журнали? От чи потрібні такі журнали? Однозначно, да. У мене зразу є логічна відповідь, що да, потрібні. В цьому журналі можна знайти багато чого цікавого, але в цьому журналі ми як їхали і читали його. І отут різні моменти на рахунок того, як там користуватися точніше, різну профілактику, причини виникнення невдач, помилок пасічників, бджола не корова там і так далі. Ну, цікаві заголовки, тут без варіантів. Зоотехнічні органічні методи контролю кліща вароа. Що це у нас за така картинка гарна? Це безпосередньо як виглядає нозема під мікроскопом. Хто не знав. От поле мікроскопа в окулярі. <clears throat> Можна побачити, то журнали такі потрібні. І вони потрібні, але їх потрібно осучаснювати. Осучаснювати. Для чого їх потрібно осучаснювати? Щоб молодь оці журнали також хотіла брати. Я б, наприклад, як молода людина, мені 23 роки, як пасічник, я б з радістю виписував би такий журнал. Але якби цей журнал був би, скажімо так, осучаснений, це перше. Друге, виведений на зовсім інший рівень. Про що я кажу? Я тут знаходив статейки. Ну, як Аничка, можеш мені тикнути, де ти читала про значить, кліща вароа? Точніше, про нозематоз. Це іменно. Оце, здається, це, да? Ні? Десь тут? Десь ось тут, мабуть, що.
Що саме?
Про нозематоз, там, де некоректно було висловлення стосовно нозематозу.
А, там про не нозематоз, а про.
Падовий токсикоз.
Да.
Да. Ну, це тут я.
Ще.
Так, падовий токсикоз. Зараз я вам, панове, покажу.
Ще. І ще гортай.
Ще.
Ось тут.
Так, окей, вулики трапецевидними рамками.
Що це?
Як підсаджувати матку бджолину. Це, кстати, цікавий спосіб, тут прочитали. О, фактори, які ускладнюють зимівлю.
Ось тут.
І тут описали, дивіться, це я чого? Тому що це знімаю, значить, Олексій Горілік, ну, толковий чоловік, займається серйозним бізнесом, все. І, значить, такі от речі, дивіться. Написали оцю статтю О. Мусієнко, кандидат ветеринарних наук, доцент, і Кістерна, кандидат ветеринарних наук, доцент, Сумський національний аграрний університет, місто Суми. Ще раз, я нічого не маю стосовно професіоналізму оцих кандидатів докторів наук. Нічого не маю. Но тут є висловлення. Тут є висловлення, які стосуються того, як падовий токсикоз впливає на бджіл. Ну, це вся стаття, так? Зараз я бистренько, бистренько найду. Бистренько найду. Дивіться, хвороба, значить, падовий токсикоз, ідемо далі, ідемо далі. Саме вони можуть спричинити бурхливий розвиток розладів травлення, посприяти прояву інвазійних хвороб і, на жаль, можуть призвести до загибелі бджолиної сім'ї у процесі зимівлі або ранньою весною. Хвороба, яка може сильно погіршити, це говориться про падовий токсикоз. Погіршити результати зимівлі – це падовий токсикоз. Це захворювання є незаразним, уражає дорослих бджіл та їхніх личинок і виникає, коли з кормом потрапляє падь або мед з домішками паді. Це призводить до порушення процесів травлення, що особливо небезпечне зимою, коли бджоли не мають можливості облітатися, а також для сильної інтоксикації і навіть для загибелі бджіл та їхніх личинок. І тут два ключових слова: зимою та їхніх личинок. Падовий токсикоз. Значить, на мій скромний погляд, оцей абзац тут написаний некоректно, абсолютно. Тому що коли молода людина, молодий пасічник, без досвіду буде читати, що він зробить? Він прочитає і повірить, тому що хто написав? Кандидат в доктори наук, ветеринарних наук. Значить, ну ніхрена не пасічник, але ж якась дотичність до бджільництва мають. Ну, оцю от річ Що до загибелі личинок. А потім появляються в нас пасічники, які кажуть, зимою не можна лізти в вулик, тому що можеш застудити розплід і буде гнилець зимою. Бляха-муха. Розумієте, про що я кажу? Досвідчені пасічники мене вже поняли, недосвідченим пояснюю. Викладено так, ніби зимою є розплід в вуликах, а розплоду зимою вже з кінця вересня аж до лютого місяця немає. Вже наступає так званий безрозплідний період. І пасічники ним по-різному користуються. І дана стаття, якщо вірити даній статті, зазначає, що ми не можемо допустити падового токсикозу, тому що уражаються бджоли зимою і личинки. Розумієте? Ну личинок же ж немає. А потім появляються умніки, які мені в коментарях пишуть: та що ти розказуєш? А ти не понімаєш. Якщо буде падь, то розплід, личинки і безпосередньо бджоли будуть гинути. Розумієте? Зимою. Є такі реально умніки, які такі пишуть, які таке пишуть, або які там до цих пір не знають, що бджола це холоднокровна. От появляються такі умніки, які пишуть, що ну, бджола, вона ж температура тіла 36-37 градусів. Ну ума немає, щоб пояснити. Ну, от тим людям немає просто оцього от такого уявлення, розумієте, того, що відбувається безпосередньо в біології і так далі. І вони думають, що бджола це теплокровна, бо 36 градусів температура тіла. Но насправді бджола це холоднокровна істота, тому що комахи, вони всі холоднокровні. Це перше момент. Друге, в них немає крові, в них є гемолімфа. І третє, від чого визначають, холоднокровна чи ні, бджола підтримує свою температуру за рахунок температури зовнішнього повітря. Розумієте? Або зовнішньої температури, яка є на навколишньому середовищі. А от ми, теплокровні, ми люди, теплокровні савці, ми підтримуємо за рахунок обміну речовин. А от бджолиний клуб можна назвати теплокровним, тому що він, значить, обмін речовин є, але нема крові, немає тої крові, в якій є гемоглобін і так далі, є гемолімфа бджіл і так далі. Цим можна цікавитись дуже довго, але тут викладено некоректно. Навіть коли, ну, Аничка мені зачитувала, коли ми їхали по дорозі, я сам прочитав, тут наголошується на те, що може попливати зимою. Зимою може попливати на дорослих бджіл і личинок. Розумієте? Тому отак, треба написати, що є періоди, коли падовий токсикоз може вражати безпосередньо розплід. Є, це правда, що може вражати розплід, але є період, коли може вражати. І є період, коли не буде вражати лише дорослі. І це треба написати. І це не говориться про те, що я там до кого. Це треба написати, тому що від цього залежить професіоналізм майбутнього покоління. Розумієте? І потім з такими от професіоналами, які от такі речі читають, спорити важко, тому що вони кажуть, так кандидат наук написав, а ти хто такий, розумієте?
От так, от про що я кажу. Чому треба виводити таку літературу на вищий рівень. І ще от Олексій Горєлік був сказав таку цікаву річ, що коли людина публікує в інтернеті, то вона за це не відповідає. А от коли людина публікує в стаття, є авторство статті, ну це ж піпець відповідальність, що все, вже не одвертишся, там і капець. Я таким людям хочу сказати, що якщо я щось публікую тут в інтернеті, тим паче в себе на сторінці, всі люди знають, що тільки я туди публікую, більше ніхто туди не публікує, значить відповідальність тільки на мені. І така людина може, якщо щось їй не понравилось, взяти і сказати: от дивись, ти сказав. І я вже тоді теж не зможу, скажімо так, умовно відвертітися. А отут, от ці кандидати наук можуть сказати: слухайте, некоректно виклали, поправимо, не проблема. Значить, можуть сказати: слухайте, а ми взагалі не подавали матеріали в цю газету, чи там в цей безпосередньо журнал і так далі. Через то отута в журналі відповідальності менше, в рази менше, чим відповідальності безпосередньо в тому самому Ютубі. І це прослідковується дуже часто. Я це вам кажу точно вже з точки зору свого досвіду, тому що щось сказав, і воно за тобою постійно вже буде тягнутися, чи авторство, чи хорошо, чи погано і так далі. Так що, панство, отак, піднімаємо тих, хто займається типографією. Даю вам своє уявлення, своє бачення. Чуть не сказав рекомендацію, я ж нікому нічого рекомендувати не можу. Даю вам своє бачення, як воно повинно працювати. У вас повинен бути, чи ви сам це робите, чи у вас є журналісти безпосередньо. Берете цих журналістів і відправляєте на всі події, які є в Україні, які стосуються бджільництва. Ви їх повинні знаходити, ви повинні дати мега багато оголошень про те, що от ми можемо висвітлити, от ми можемо зняти, от ми можемо показати. І вас почнуть запрошувати на всі можливі події. Головне, щоб ви встигали на них всі їздити. І таким чином насичення цього журналу буде реальним, новим, свіжим. А коли ми беремо статтю, яку нам опублікували, ну, я вам скажу таке, я беру ось цю от любу статтю звідси можу взяти. Любу статтю можу звідси взяти. Взяти за попередні 5 років випуски цього ж самого журналу чи інших журналів і знайти в цих журналах аналогічні статті. І причому з частотою повторення мінімум один раз в рік. Розумієте? Тому що дуже мало нової інформації. От, наприклад, за цей вулик з трапецієвидними рамками я вже читав, ну, навірно, що в журналах 5 Мало того, і в тих самих журналах рік при рокові є ця інформація. Це говорить тільки про те, що редакторська група або група тих журналістів, вона дуже погано займається своєю роботою. Але при цьому є і нова інформація. От, наприклад, таке як день народження АВВ-100. Понятно, що насичувати такий журнал, наповнювати такий журнал складно, постійно шукати інформацію, але для цього потрібно працювати. Можна, скільки тут є сторінок журналу? 30 сторінок. Можна робити 20 сторінок, але робити набагато якісніше. Коротше, панство, я сказав, я нічого не маю проти до тих, хто друкує такі журнали, це круто. Ви робите дуже круту справу, ви робите класні грандіозні речі. Але нам головне, знаєте, машина, коли довго стоїть, її треба трошки хоча б проїхатися, змастити і перевірити рівень масла в моторі. Отак само тут. Треба переглянути свої погляди на те, що робите, як робите. І от таких от маніпуляцій реченнями, словами, є таке поняття емоційна словесна маніпуляція, в таких журналах допускати не можна. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, а ми йдемо далі. Панство. Коротше, дивіться, пакуємо ось до 5 пачок вощини ось до лежить, 5 пачечок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось до вже одненько запакували, 25 кг рівно. Тут чоловік прислав воску, і ми йому зараз вертаємо. А ось тут теж, але треба ще там 300, значить, 75 грам нам треба йому додати. Це ще 5 листочків. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І от біда. Як же його тут допакувати? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми зробимо тако раз. Але ми озброїмося зараз. Ха! Журналом «Пасічник». Панство, коли приїжджаєш на почту і треба вийти з ситуації, ну, а що поробиш? Що поробиш? Хоча картон, тут коробка, бачите яка? Вона двойна. Ну, типу, ця коробка спеціально для того, щоб ми могли безпечно відправити вощину. Через то навіть якби я поклав так просто, йому нічогісінько, абсолютно нічогісінько б не сталося. Нічогісінько. Но ми хвилюємося про освіту і зробимо так, що ще наш пан бджоляр трошки <laughs> почитає літературу. Аничка, вихід з ситуації? Чи ні?
Як варіант.
Як варіант, я теж думаю, непоганий варіант, коротше. Ми не жаліємо цих листків. Отак, раз.
І ось так от два. Ось так от. Раз, два.
Пів журнальчика почитає людина.
Ну, там 30 листків, а тут ми вже 4 розворота зацокали. Ну, майже половинка, да. Такс. Такс. Ще красиво склеїмо. Все. Можна і не склеювати, до речі. Що це я так? Ми ж в ящик його ложимо. Опс. Все. Все саме воно тут зараз уплотниться, склеїться. Ну, а це як варіант.
<laughs> Вже все весь почитає.
Ну, вже повністю, повністю так повністю. Так. О, треба повністю прорізати, тому що, бачите, трошки є space. І нам треба його довернути. Опа, хлопс. І отак. Раз. І ось ще бочки треба прорізати. Все, цього достатньо. Хопс. Це коли вощина лежала не в магазині, а в машині. Таке треба робити. Все. Раз, уплотнили, вниз підняли. Хопс. І. Хопс. Все. Воно буде плотнячком зараз, отак як ця коробка буде. Бачите, як воно? Так, це ми туди завернемо. Тако раз, два. Хоп. І ось до ще треба прорізати. Ось до тако. Хоп. І чуть-чуть ось до ще. Упс. І чуть-чуть ось до ще. Хопс. І. Опа. Все. І опа. І все. Все буде чітко. Так, панове. Треба, щоб Аничка допомагала. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, а ми поїхали далі. Так, Аничка. Давай цей варолом. Зараз 20 пачечок свіженька, пахуча. <laughs> І продали ще 20 пачок варолому. Зараз чоловік дзвонить. Ну, уявіть, я замовляю невеликими партіями. Ну, в плані, типу, партія всього велика, але якогось одного препарату невелика, для того, щоб люди вибирали свіжим його. Дзвонить чоловік.
Каже Назар, мені треба препарат, якийсь типа цей. Кажу, дивіться, є отакий, такий, такий, такий варіант. Якщо такий, такий варіант, треба пождати, якщо такий, такий, тут вже є. Каже, треба 200 пластин. Кажу, я вас поняв. А тут рівно 200 пластин лежить. Все супер. Зараз людина забрала, мені замовити це 5 минут, людина мені прийшле, і я свіженьке знову буду продавати. От так. Тому 20 пачок вароломчику. Зараз запакуємо, приїде чоловік, забирає. Панове, думаю, на сьогоднішній день ми вам це відео вже закинемо. Зараз я змонтую це відео. Пошліть, я вам ще покажу щось трошки. Пошліть, я вам ще щось трошки покажу. Значить, вощенка притарабанили ми 100 кг вчора. Вчора ми приїхали ничка, да? Вчора 100 кг ми привезли. Сьогодні у нас остається на магазині тільки менше 50 вже кілограм. І зараз там люди знов бачать, знов пишуть. І саме цікаво, що ті люди, які брали по кілограмчику, по півтора, попробувати, а що ж то воно таке буде, то зараз масово почали брати нашу вощинку. Їм сподобалось, вони побачили в сезоні, вони побачили в роботі. Ну і якість вощини відповідна. Тому, панове, разом будемо розвивати українське бджільництво. Потрібно прагнути, потрібно далі до цього йти. Кому потрібні препарати для бджілок, замовляйте. Амітрази, всякі ці шмалі у нас все є. І підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, заходьте в Instagram, в опис під відео заходьте, там є наш Instagram, підпишіться туди, ми вам будемо дуже вдячні. І телеграм-канал Beekeeper of Ukraine теж в описі під відео. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.